Як зробити так, щоб голуб прилетів туди, куди тобі потрібно?
Колись я, коли був маленьким хлопчиком, теж думав, що почтовий голуб, йому можна там якось нашептати на вушко адресу, і він полетів туди, куди потрібно з адресою. Все зовсім по-іншому. Почтовий голуб, спортивний голуб, він просто летить завжди до себе додому. Голуба брали в інше місто, чіпляли йому якесь повідомлення, випускали, він летів в своє місто, там, де він живе, і доставляв цю інформацію.
Цю суперздібність голубів назвали хоумінг, і науковці досі не знають, як саме працює голубиний GPS-навігатор.
Гіпотез, як орієнтується спортивний голуб, багато. Це магнітне поле, в нього в носовій цій частині рецептори, які допомагають йому орієнтуватися по магнітному полю Землі. Сонячний компас обов'язково теж орієнтується по запаху місцевості і по зоровій пам'яті. Тобто весь цей набір засобів орієнтування в голуба присутній.